Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Український президент Володимир Зеленський жорстко засудив словацького прем'єр-міністра Роберта Фіца за його подорож до російської столиці і перемовини із президентом Росії Володимиром Путіним. Зеленський звернув увагу на той факт, що після цих перемовин ані Фіцо, ані Путін не робили жодних заяв, що свідчить про утаємниченість розмов між російським та словацьким лідером. Зеленський побачив за цією утаємниченістю тіньові схеми і навіть порадив розібратися із ними словацьким спеціальним службам і розвідувальним органам. Український президент говорить про те, що словацький прем'єр-міністр обстоює не національні, а свої власні інтереси, коли намагається домовитися із Російською Федерацією. Після приходу до влади нового словацького уряду на чолі із Робертом Фіцо, незважаючи на фактично антиукраїнську риторику під час своєї передвиборчої кампанії, очільник уряду Словаччини намагався зберегти певний баланс у стосунках з Україною і навіть провів низку зустрічей із прем'єр-міністром України Шмигалем. В той час, як інші його урядовці, скажімо, той самий міністр закордонних справ Словаччини, зустрічалися із російськими чиновниками, зокрема із міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим. Але разом із цим здавалося, що риторика часів передвиборчої кампанії не завадить продовженню словацько-українських взаємин. Ба більше, словацькі підприємства військово-промислового комплексу продовжували працювати на користь створення продукції для української армії. Все змінилося перед 1 січня 2025 року, коли стало очевидним, що транзит російського газу по українській газотранспортній системі закінчується, і ані у Києва, ані у Москви немає бажання продовжувати попередній контракт. Роберт Фіцо, який, очевидно, був зацікавлений у продовженні цього транзиту і до останнього дня вірив, що Москва і Київ якимсь чином домовляться, тепер фактично не вибирає слів, коли говорить про ситуацію із російським газовим транзитом через Україну. Словацький прем'єр-міністр навіть звинуватив президента України у спробі підкупу, коли Зеленський, за словами Фіцо, пропонував йому гроші від заморожених російських активів.
Однак, очевидно, президент України, коли говорив із словацьким прем'єр-міністром, обговорював питання компенсації за ці збитки, які може понести Словаччина, якщо відмовиться від російського газу. Варто нагадати, що вже кілька років поспіль Європейська комісія пропонує країнам-членам Європейського Союзу, які продовжують отримувати російський газ, знайти нові джерела енергопостачання. І практично всі країни, за винятком Угорщини і Словаччини, пішли саме цим шляхом. Тільки Віктор Орбан і Роберт Фіцо намагаються зберегти свої енергетичні взаємини із Російською Федерацією. Але Орбан пішов шляхом зміни транзитного маршруту. І, до речі, зовсім не зараз. Як відомо, ще напередодні російсько-української війни прем'єр-міністр Угорщини домовився з президентом Росії, що газ до його країни буде постачатися не за посередництвом газотранспортної системи України, а за рахунок турецького потоку, тобто обхідним маршрутом. І цікаво, що на цьому наполягала і російська сторона, яка напередодні великого нападу на Україну робила зусилля для того, щоб послабити залежність «Газпрому» від української газотранспортної системи. А от Словаччина не змогла знайти якихось альтернативних варіантів. І не дивно, що тепер країна знаходиться фактично на межі реальної енергетичної кризи. Найголовніша ж проблема – це те, що знищується вся система взаємин, яка існувала між Москвою і Братиславою, я б сказав, з 90-х років минулого сторіччя. Саме на постачанні російського газу робили кар'єру словацькі політики, насамперед проросійського табору. І чи варто дивуватися, що Роберт Фіцо, який вважається спадкоємцем першого прем'єр-міністра незалежної Словаччини Володимира Мечіара, саме з точки зору стосунків із Москвою, не хоче розривати ці стосунки і навіть всупереч європейському етикету їде до російської столиці для перемовин із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. І те, що ніяких реальних заяв після цих перемовин не відбувається, є абсолютно конкретним доказом того, що прем'єр-міністр Словаччини обговорює з президентом Росії, який і є фактичним господарем «Газпрому», чергову оборудку, важливу для існування не словацької держави, а саме цієї еліти, яка сьогодні керує Словаччиною і не збирається відмовлятися від своїх позицій. Звісно, різка позиція Зеленського явно буде не до вподоби Фіцо та його прихильникам. Однак подорож прем'єр-міністра Словаччини до російської столиці зараз засуджує зовсім не тільки Зеленський. У Європейському парламенті підкреслюють, що тепер Фіцо навіть не може подивитися в очі українцям, які вже фактично 3 роки потерпають від російської агресії і намагання Путіна та його оточення позбавити населення ворожої держави світла і тепла. Адже саме на це спрямовані зусилля російських збройних сил цієї зими. Саме для того, щоб ця зима була катастрофічною для українців, стараються російські військові. І в цей самий момент Фіцо прибуває до російської столиці для перемовин із президентом Росії Володимиром Путіним. Дійсно, привід зацікавитися діяльністю прем'єр-міністра Словаччини, його власним спецслужбам і розвідувальним органам. Звичайно, сьогодні цього не відбудеться, тому що Фіцо контролює ці спецслужби і розвідувальні органи. Однак його коаліція, створена з популістів та ультраправих, вже зараз фактично позбувається більшості у парламенті. Скоро можуть відбутися дострокові парламентські вибори, і до влади можуть прийти зовсім інші сили. І я не здивуюся, що вже наступного року чинний прем'єр-міністр Словаччини змушений буде ходити на допити і розповідати, про що ж таке він там насправді домовлявся із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та іншими чиновниками, зацікавленими в тому, щоб Словаччина блокувала європейську і євроатлантичну інтеграцію України і руйнувала європейську солідарність, так потрібну сьогодні самим європейцям перед інаугурацією нового американського президента Дональда Трампа. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!